Вітаю вас на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні з садовини, яка є в кожному домі, а саме яблук і груші, приготую смачний і корисний десерт серії правильного харчування. Рецептів способів приготування є багато, покажу вам свій. Це відео є як ідея, що приготувати на десерт, коли рахуєш калорії. Яблука підбираю за розміром однакові, щоб вони приготувалися одночасно. Далі мию і просушую садовину. З яблук і груші виймаю насінневі гнізда. Зробити це можна за допомогою ножа або ось такого девайсу. До речі, на каналі є інші страви з сиру і яблук, наприклад, яблуко в тісті, млинці з яблуками, найвдаліший рецепт лінивих вареників, булочки і ватрушки з сиром і таке інше. Пару посилань залишу вам в коментарях. Якщо цікаво, заходьте і переглядайте. Можливо, якийсь рецепт вам стане в пригоді. З груші також виймаю насінневе гніздо, простіше кажучи, серцевину. Щоб в формі для запікання, а потім і в тарілці, груша гарно фіксувалась, потрібно трішки зрізати їй бік. А зараз швиденько приготую начинку. В миску всипаю кисломолочний сир, його жирність оберіть самі, і додаю промиті і обсушені родзинки. Додаю жовток, дрібку ванілі, сметану або йогурт. Далі все гарненько перемішую, об'єднуючи все докупи. Якщо жадаєте, додайте ще цукру. Посипаю садовину, яблука і груші меленою корицею. При бажанні корицю можливо змішати з цукром. А далі легко і швидко садовину наповнюю начинкою.
Все гарненько вкладаю в форму для запікання і відправляю в розігріту до температури 180 градусів Цельсія духову шафу. Час приготування залежить від сорту і ступені стиглості груш і яблук. Так як груша має трохи іншу структуру м'якоті, то запікатися вона може трохи довше. Приготовлені яблука, якщо є таке бажання, можна задекорувати цукровою пудрою. Аромат яблука і кориці заполонив всю кухню. Він зводить з розуму не тільки мене і сусідів, а й мою кицю. Отож заваріть свій улюблений чай, загорніться в м'який і теплий плед, візьміть кота під бік, знайдіть цікавий фільм і в доброму гуморі, не поспішаючи, смакуйте. А якщо бажаєте підтримати розвиток україномовного контенту, підписуйтесь. Якщо відео сподобалось, поставте лайк та поширте в соціальних мережах. А ще залишайте свої враження і поради в коментарях. Я їх, до речі, з задоволенням читаю і всім відповідаю. А я дякую вам за перегляд і до зустрічі!